Неймар Джуніор, попри травму, забиває хет-трік. Ця неймовірна історія розчулить абсолютно кожного. Заради свого рідного клубу Сантосу, який виховав його, дав дорогу у великий футбол. Неймар віддячив наприкінці своєї кар'єри тим самим. Два тижні тому він отримав ще одну важку травму – травма меніска, з якою впорається абсолютно не кожен. Всі лікарі запропонували Неймару робити операцію в терміновому порядку, але бразилець не погодився і сказав, що буде грати з такою серйозною травмою, щоб допомогти Сантосу зберегти прописку в еліті. І що ви думаєте, у двох матчах Неймар зробив один асист та забив чотири м'ячі. Це стільки, скільки ж він зробив за весь минулий сезон. А вчора він і зовсім зробив хет-трик у матчі, а Сантос переміг з рахунком три нуль. Як би ти не відносився до Неймара, ти маєш прийняти той факт, що він топ-футболіст найвищого рівня. А для мене і зовсім, напевно, на третьому місці після Месі та Роналдо саме по таланту та своїм можливостям. І найголовніше, сам Карло Анчелотті подзвонив Неймару після матчу і сказав, що якщо він втримає цю форму, прооперується та буде готовий до чемпіонату світу в США, Мексиці та Канаді, то ми побачимо і Неймара на цьому мундіалі. Ви просто уявіть: Неймар, Месі та Кріш востаннє на великому турнірі.